Нещодавнє рішення Верховного суду США щодо програм підтримки в коледжах, по суті, закрило цілу епоху. Але водночас воно знову розпалило дуже-дуже стару дискусію, чи повинні закони бути абсолютно сліпими до нашої ідентичності, чи, може, навпаки, вони мають її враховувати, щоб досягти справжньої справедливості. Ну що ж, давайте спробуємо в цьому розібратися.
Ось ця потужна фраза належить судді Кларенсу Томасу. Він сказав її у 2023 році, коли приймалося те саме знаменне рішення, яке фактично поклало край позитивним діям, заснованим на расі. І сама ідея дальтонічної, тобто сліпої до кольору шкіри Конституції, це, знаєте, ядро одного з ключових підходів у політичній філософії.
І отут ми підходимо до головних питань на сьогодні. З одного боку, ідея, що закони мають бути абсолютно нейтральними, звучить, ну, ідеально справедливо, правда? Але з іншого боку, а чи можемо ми просто взяти і проігнорувати весь історичний багаж, який, власне, і привів нас туди, де ми є зараз?
Щоб зрозуміти, звідки взагалі взялася логіка судді Томаса, треба копнути трохи глибше, аж до самих витоків сучасної демократії. Бо ідея нейтральності законів – це зовсім не щось нове. Її коріння проростає з фундаментальних принципів, на яких побудовано чимало західних держав.
І ось він, власне, головний конфлікт. Дивіться, з одного боку підхід сліпості до ідентичності. Його логіка така: права універсальні, тому, захищаючи права однієї людини, ми захищаємо всіх. А отже, закони не повинні звертати увагу на расу чи стать. А з іншого боку, свідомість ідентичності. І тут кажуть: стоп, без врахування історичної нерівності ми просто назавжди її заморозимо.
Так от, філософський фундамент для ідеї сліпості – це класичний лібералізм. І тут, до речі, важливо не плутати з тим, як слово «ліберал» використовують сьогодні, скажімо, в американській політиці. Ні, тут йдеться про набагато ширші базові поняття – свобода, права особистості, які лягли в основу багатьох демократій.
А в серці цієї філософії лежить ідея суспільного договору. Уявіть, що ми всі ніби уклали угоду. Ми погоджуємося жити за правилами, а уряд натомість захищає наші права. І ключове припущення тут, у теорії Лока, полягає в тому, що всі ми стартуємо з однакових позицій, і тому захист прав однієї людини автоматично означає захист для всіх.
Але чи справді всі починали з однакових позицій? Чи всіх запросили за стіл переговорів, коли укладали цей договір? Саме ці питання і стали початком дуже серйозної критики, яка поставила під сумнів усю цю сліпу універсальність.
І ця критика, вона розвивалася поступово. Мислителі, що прийшли після Лока, почали помічати, так би мовити, сліпі плями в його теорії. Наприклад, Керол Пейтман у своїй праці «Сексуальний договір» запитала: хвилиночку, а хто взагалі укладав цей договір? Вона стверджувала, що його уклали чоловіки і для чоловіків, фактично виключивши жінок. А потім Чарльз Мілз пішов ще далі і у расовому договорі додав, що
цей договір ще й несвідомо вважав універсальною людиною саме білу людину.
Отже, розумієте, в чому суть? Ключовий аргумент критиків такий: початкова версія лібералізму насправді не була нейтральною. Вона просто брала досвід однієї конкретної групи білих європейських чоловіків 17 століття і видавала його за універсальний стандарт для всіх. А реальність інших груп просто ігнорувала.
Добре, з теорією розібралися. Давайте перейдемо до практики, бо саме тут, у реальному світі, починається найскладніше. Як усі ці філософські суперечки виглядають у реальній політиці, наприклад, у тих самих програмах позитивних дій?
А от погляньте на ці цифри з Гарварду. Це просто вражає. У 1963 році до запровадження політики позитивних дій лише 1% студентів були чорношкірими. Один! А тепер подивіться на 2022, вже понад 10%. Різниця, як то кажуть, очевидна.
А ось іще одна цифра для контексту. У тому ж 2022 році чорношкіре населення становило близько 14% від усього населення США. Тобто представництво в Гарварді стало набагато ближчим до реальної демографічної картини в країні. Ще не один до одного, але значно ближче.
І от прихильники таких програм кажуть: дивіться, ось доказ, що це працює. Їхній головний аргумент у тому, що саме цілеспрямовані, свідомі заходи дозволили досягти такого прогресу. Вони стверджують, що інші підходи, наприклад, орієнтуватися лише на дохід сім'ї чи на оцінки, просто не давали такого результату для расового розмаїття.
Але, звісно, є й інший бік медалі. І критика тут дуже серйозна. По-перше, есенціалізм – це ризик звести складну особистість до одного ярлика, до стереотипу. По-друге, є побоювання, що коли ми занадто фокусуємося на відмінностях, то підриваємо ідею спільного блага. І по-третє, мабуть, найнебезпечніше – ризик трайбалізму. Це коли суспільство починає розпадатися на окремі племена, які ворогують між собою.
Окей, то що ж робити? У нас є два табори, які, здається, ніколи не домовляться. Чи існує якийсь третій шлях? Виявляється, деякі мислителі спробували його знайти. Спробували врахувати аргументи обох сторін. Філософиня Айріс Меріон Янг запропонувала концепцію, що називається «політика відмінностей». Ідея, якщо коротко, така. Давайте змістимо фокус з абстрактних розмов про ідентичність і подивимося на конкретні соціальні структури, на те, як влаштована наша економіка, політика, культура. І як саме ці структури створюють для одних груп перешкоди, а для інших – переваги.
Це, по суті, спроба знайти більш практичний підхід. Замість того, щоб сперечатися, бачити расу чи не бачити, цей підхід пропонує аналізувати конкретні проблеми. Наприклад, у певних районах міста гірші школи. Давайте розробимо політику, яка вирішить саме цю структурну проблему, замість того, щоб сперечатися про ідентичність людей, які там живуть.
Отже, давайте підсумуємо, що ми маємо. По суті, три великі підходи. Перший – сліпість до ідентичності. Прагнемо нейтральності через універсальні права для всіх. Другий – свідомість ідентичності. Наполягає, що ми зобов'язані враховувати історію, щоб виправити дисбаланс. І третій – політика відмінностей. Пропонує зосередитись на ремонті конкретних структурних проблем у суспільстві.
І це залишає нас із фундаментальним питанням. Якщо погодитися, що абсолютно сліпий закон – це недосяжний ідеал, бо ж закони пишуть і виконують люди зі своїм досвідом та упередженнями, то як нам рухатися далі? Як створити таку систему, яка б визнавала реальні відмінності в досвіді людей, але при цьому не потрапляла в пастку розколу і стереотипів? Це дуже складна дилема, над якою точно варто подумати.